Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Корпорація Northrop Grumman представила модифікацію гармати M230LF Dual Feed з подвійним боєпостачанням, яка зможе одночасно боротися з повітряними та наземними цілями. Новина оприлюднена на сайті компанії. M230LF – це автоматична гармата калібру 30 на 113 мм, що була розроблена для використання на авіаційних платформах та встановлювалася на ударні гелікоптери AH-64 Apache. Завдяки низькій вазі близько 60 кг та малому імпульсу віддачі, її наземні модифікації активно використовуються на легкій бронетехніці, як засіб посилення вогневої потужності або ж зенітна установка з боєприпасами повітряного підриву. Одним із головних обмежувальних факторів вибору цілі для гармати була одноканальна система подачі боєприпасів. У новій модифікації M230LF ця проблема була вирішена шляхом встановлення подвійної системи заряджання, яка тепер дозволяє швидко перемикатися між звичайними уламково-фугасними боєприпасами XM1198 та снарядами керованого підриву XM1211. У компанії повідомили, що розробка вже перебуває на рівні технологічної готовності, який надає можливість здійснювати демонстраційні стрільби, що заплановані на початок 2025 року. M230LF використовується на багатьох наземних бойових машинах як засіб боротьби з наземними цілями, зокрема це бронемашини JLTV, Bushmaster та бронетранспортери AMPV. Крім того, нею оснащають зенітні установки MLITS та MSHORAD. Ці системи використовуються безпосередньо на полі бою або ж у прилеглих районах, де можуть зіткнутися як з ворожими силами, так і їх розвідувальними та ударними дронами. Об'єднання задач у новій універсальній артилерійській установці розширить потенціал зазначених машин та збільшить їх ефективність та автономність на полі бою. Україна вже використовує антидронові системи «Слінгер», що оснащені гарматами M230LF, та застосовують боєприпаси повітряного підриву проти повітряних цілей. Вони здатні уражати квадрокоптери типу DJI Matrice на відстані 1,4 км та DJI Phantom на дальності 1 км. Дальність виявлення цілей оптико-електронною системою становить 12 км із використанням денного каналу та 13,7 із використанням нічного каналу. Перша партія цих систем у кількості 10 одиниць мала бути передана українським військовим ще наприкінці минулого року. Загальна ж кількість замовлених систем становить близько 160 одиниць. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.